Вітаю тих, хто долучився до перегляду нашого ефіру. Це програма «Гість у студії». Мене звати Любов Данча. Сьогодні моїм співрозмовником є заступник директора Рівненського регіонального сервісного центру МВС у Рівненській області Залюбовський Віктор. Вітаю вас, пане Вікторе.
Доброго дня, пані Люда, доброго дня, шановні телеглядачі.
От, пане Вікторе, власне, з листопада замість МРЕВ діють сервісні центри, так? От наскільки вже налагоджена ваша робота, цікаво, і, власне, чому такі зміни?
Зміни: замість МРЕВ було створено регіональні сервісні центри, які в своєму підпорядкуванні тепер підпорядковуються, вірніше, територіальні сервісні центри, які напряму підпорядковуються регіональним сервісним центрам в областях. Вони були скорочені, кількість їх для покращення роботи, певно, і напряму підпорядковуються головному сервісному центру МВС. Зміни, які відбулися кардинальні, це такі, як оформлення договорів купівлі-продажу транспортних засобів прямо у підрозділах територіальних сервісних центрів. Тобто людина, кожен покупець і продавець можуть прийти, звернутися в регіональний сервісний центр, оформити договір купівлі-продажу або принести заздалегідь оформлений ними, щоб там були зазначені всі відповідні реквізити. Зразок можна знайти на сайтах регіонального сервісного центру, взагалі на інших сайтах. І зовсім цілком безкоштовно оформити договір купівлі-продажу, як я ще раз наголошую, безкоштовно. Тобто ці зміни є позитивними. Так, на початку, як в організації цих територіальних сервісних центрів були певні черги, незрозумілості через те, що як все нове, воно має якісь певні пройти етапи для вдосконалення. На даному етапі в регіональних територіальних сервісних центрах збільшена кількість адміністраторів, збільшена кількість книг реєстрації, тобто самі черги, які були пов'язані з оформленням договорів купівлі-продажу, так як була всього-навсього одна книжка реєстрації і всі люди, які оформляли, зверталися до одного адміністратора, то тепер їх, я повторюю, є багато, збільшено до 5, і тому ці черги на сьогоднішній день зникли. Введено знов з 1 січня повернулася така процедура, як обов'язковий огляд транспортних засобів експертами і з видачею довідки за вимогою власника. Люди спочатку там сприйняли це, можливо, хтось правильно, хтось не погоджувався з цим, але за цей період з листопада місяця до До теперішнього часу, скажімо так, кожен місяць виявляється по 2, 3, а то й 4 транспортні засоби, номерні знаки яких знищені або підроблені. Пов'язано це також з транспортними засобами, які от зараз придбають після того, коли було анексовано Крим або там Луганську, Донецьку області.
Тобто такі машини-двійники, так?
Це так звані машини-двійники. Ну, скажімо так, якщо в Криму зараз до місяць тому закінчився термін перереєстрації транспортних засобів на російські, так звані на російські номерні знаки, вони їх перереєстровували, при цьому документи, які свідоцтво українське про реєстрацію і номерні знаки, в них не вилучалися, залишалися, просто поверталися власнику, так звана на пам'ять. І
А багато в нас в області, наприклад, ви знайшли таких машин-двійників?
ну, в області машин-двійників, я думаю, біля 5, так я по пам'яті вам скажу, що біля 5 машин-двійників. Це які є новіші моделі, є старіші моделі. Тобто, а по всій Україні, ну, біля 200 тисяч таких транспортних засобів їздить.
Власне, сервісних центрів скільки в нас в області?
В нашій області є 4 територіальних сервісних центри. Це місто Володимирець, місто Сарни, місто Дубно і місто Рівне.
Тобто вони вже так повноцінно працюють, так?
Повноцінно працюють.
Власне, була мова, що у дальні населені пункти, що знаходяться так віддалено від територіальних сервісних центрів, будуть виїжджати мобільні групи стосовно реєстрації мототранспорту. Чи діє це вже, от, власне, і що водіям потрібно, які документи?
Це вже започаткувалося. Значить, для мопедів, які були придбані до 2009 року, до кінця 2009 року, до грудня, значить, документів підтверджують, і мається на увазі, щоб відповідно і мопед був не молодший 2009 року, тобто він документів не потрібно ніяких. Просто власника треба відібрати, пише пояснення, де, при яких обставинах він його придбав. І головне, щоб цей транспортний засіб, тобто мопед, не перебував в розшуку. Виїжджає експерт, оглядає цей транспортний засіб на предмет того, чи не підроблені, не знищені ці номерні агрегати, тобто рама чи двигун, і буде він реєструватись. На сьогоднішній день вже пробні такі виїзди були. Ну, воно залучається, пишуться обяви в місцевих засобах масової інформації чи там на телебаченні, збираються люди, показують, роз'яснюється їм вся процедура.
Які результати?
Чим ще ускладнюється? Тому що для реєстрації і для перевірки по всіх базах необхідна комп'ютерна техніка, необхідне підключення до не просто до мережі інтернет, а до бази, національної бази даних. А цього ще відкрито нема.
Тобто цього ще немає, якби так?
Разом з тим хочу зауважити, що взагалі В головному сервісному центрі планується введення взагалі мобільних таких реєстраційних центрів, які будуть їздити взагалі по всій області, тобто з присутністю експертів, там будуть і принтери для друку посвідчень водія.
Тобто це полегшить роботу як і вашу, так і реєстратора.
Це буде так, да, звичайно. Такі віддалені центри. Розумієте, що зокрема на півночі дуже багато керують такими мопедами, що без посвідчень водія, що без реєстраційних документів.
А от, власне, посвідчення водія якої категорії повинен мати власник мототранспорту? Можливо, якісь зміни?
Для мототранспорту, згідно Конвенції про міжнародний рух, у нас 2011 року було введено додаткові категорії. Тобто, якщо раніше для керування транспортом, мототранспортом чи мопедом була лише одна категорія А, то зараз це є категорія А і А1. Тобто для мопедів об'ємом, це мотоцикл об'ємом до 49,9 кубічних сантиметрів, відповідно категорія А1. Якщо об'єм двигуна більше, відповідно, то це вже категорія, це вже вважається мотоцикл або моторолер, і для цього потрібна категорія транспортного засобу А для керування мотоциклом.
Тобто зараз, можливо, хто мав посвідчення інакше, то зараз змінюють його, так?
Змінюють.
Воно не дійсно.
Хочу ще зауважити, якщо було видано посвідчення водія, в якому зазначено лише 5 категорій А, Б, С і Д, Е, то таке посвідчення, якщо водій має категорію А, то воно дійсне і для керування транспортним засобом категорії А1.
Угу. Так.
Відповідно, якщо має С, то воно дійсно категорії С і С1. Якщо має Д, то дійсно Д і Д1. Тобто вона ще дійсна на території України, але взагалі, якщо людина хоче виїхати за кордон, то там вже таке посвідчення вважається як недійсним.
Угу. Зараз, власне, спрощена процедура замовлення та видачі індивідуальних номерних знаків. От яким чином і як було раніше? Наскільки вона спрощена?
Значить, власник на сьогоднішній день звертається до регіонального сервісного центру з заявою, які необхідні документи, який знак він хоче замовити.
Так.
Кількість символів в індивідуальному номерному знакові, так як і в звичайному, не повинна перевищувати 8, але не менше 3. Заява, паспорт, копія технічного паспорта або його оригінал, завірена копія. Завірена копія або оригінал доручення, якщо особа діє по дорученню. Якщо це якась громадська організація, завірені документи про створення цієї громадської організації. Якщо це підприємство, то відповідні завірені документи про назву підприємства, його логотип, якщо буде використовуватись логотип на номерному знакові. І ці документи подаються до регіонального сервісного центру, виготовляється макет номерного знаку, тобто пишеться, які символи хочуть бачити, як і де розміщений логотип, і які символи саме мають бути на цьому номерному знаку. Він посилається до головного сервісного центру міста Київ, там вивчають можливості, чи не повторене, чи, ну, Перевіряє цей макет і передають, затверджують його, передають для виготовлення на завод. От з того моменту, коли була передана заявка на завод, відповідно, де виготовляються номерні знаки, в терміном в місяць
Можна виготовити, так?
можна, да, до місяця виготовляється цей номерний знак. Тобто термін, на який виготовляється цей знак, це є місяць. Після того відповідні документи, висновок про цього знак передаються, пересилаються із номерним знаком сюди до нас в центр, і власник на протязі 10 днів приходить і перереєстровує.
А яка цінова категорія?
Значить, перші три символи 300 гривень. Далі кожен наступний символ 90, там, ну, враховуючи там комісію банку, це 90 до 100 гривень. Тобто кожен наступний символ приблизно так 90 гривень.
Угу. А зараз також змінено порядок отримання та обміну посвідчення водія. Що потрібно для того, щоб отримати або замінити вже діюче посвідчення водія? Які, власне, документи?
Ну, спрощена процедура як для отримання посвідчення, обміну, наприклад, посвідчення водія. Раніше для цього необхідно було підтвердження стажу керування. Якщо такого стажу підтвердження не було, тобто власник не міг підтвердити його дорученням або внесенням в свідоцтво про реєстрацію, або свідоцтво про реєстрацію, тобто не мав в наявності власного чи транспорту за дорученням, йому потрібно було здавати іспити, як теоретичні, так і практичні. На сьогоднішній день ця процедура спрощена в зв'язку з змінами, внесені до постанови 349 про порядок видачі обміну посвідчень водія. І
Не потрібно, так.
не потрібно для обміну, потрібно тільки паспорт, ідентифікаційний код або посвідка на тимчасове проживання особи, яка приїхала сюди на ПМЖ, або має з інших причин видана. Тобто реєстрація особи, вона на сьогоднішній день, прописка, як кажуть, не обов'язкова, але реєстрація необхідна. Потім фотографії на заяву, хоча на посвідчення водія людина фотографується прямо на місці. Фотографії необхідні тільки для заяв. Медична довідка і картка водія, якщо вона є. Якщо її немає, то замість неї виписується нова. От і всі документи. Людина звертається, фотографується, здає документи, там на протязі години отримує посвідчення водія
Мгм. Власне, схоже питання. Посвідчення водія можна отримати вперше, обміняти в зв'язку зі зміною особистих даних, отримати дублікат або ж обміняти у зв'язку з відкриттям певної категорії.
категорії.
От який алгоритм дій?
Для того, щоб отримати вперше, ну, алгоритм дій такий самий. Людина, як для того, щоб отримати вперше, вона, по-перше, повинна закінчити навчальний заклад якийсь. Отримує свідоцтво про закінчення навчального закладу. З цим свідоцтвом звертається в територіальний сервісний центр незалежно від місця її реєстрації. Це ще одна, ну, новина, що не обов'язково, да, що зареєструвати транспортний засіб, як так і обміняти чи отримати посвідчення водія, людина може будь-де незалежно.
Плюс такий, так?
Тобто людина зі Львова може отримати в Київ, людина з Києва в Рівному, і так будь-де і будь-хто. Звертається, Друкує заяву, робить проплати відповідні, і якщо отримує перший, відповідно треба скласти іспити. Спочатку теоретичний з правил дорожнього руху, далі з навичок водіння. При успішному складанні іспитів з правил дорожнього руху вона допускається до складання іспитів відповідної категорії на ту, на яку вона навчалась. При успішній складанні іспитів людина отримує посвідчення водія. Якщо ж людина не склала з першого разу, ну не всі складають, не всіх виходить, то терміном не раніше, ніж через 5 днів, 5 діб вона може звернутися, 5 діб, да, не робочих діб, а взагалі 5 діб календарних, вона може звертатися і перездавати.
Перездати, так?
Ну, перездавати до тих пір, поки не вивчить, немає обмежень ніяких.
Ви говорили, незалежно від місця реєстрації можна отримати посвідчення. Так, от чи багато вже звертались до ваших сервісних центрів, наприклад, з інших областей?
Так. Звертаються зазвичай, буває, що студенти навчаються там, забирають посвідчення, свідоцтво про реєстрацію, ну, в Києві, в Львові, десь в інших регіонах, звертаються з свідоцтвами про реєстрацію і отримують його тут, коли приїжджають на канікули. Або навпаки, люди, які десь зареєстровані, можливо, навіть і в тих же областях, в Донецькій, Луганській були раніше, зараз приїхали сюди і вирішили навчатися. Навчаються, здають. Хтось у відрядження приїхав, навчається і приходить сюди, складає іспити, отримує посвідчення водія. Ну, а відрядження термін людина має собі час і може собі навчитися.
А, власне, зараз також спрощено багато таких спрощень. Спрощена процедура заміни водійського посвідчення в разі його втрати.
Так, раніше було так само, якщо людина втратила водійське посвідчення, значить вона повинна була отримати дублікат, можна було тільки після успішного складання теоретичного і практичного іспитів, іспитів будь-якої з категорій, які в неї були посвідчені.
Так? Як саме?
Спочатку їй видавали тимчасовий талон на певний термін для отримання того, можливо, десь воно знайдеться для проведення перевірки. Зараз, по-перше, іспити не складаються, а по-друге, видається зразу дублікат взамін втраченого в той же самий день.
Ну, але як можна перевірити, чи дійсно цей водій, мав це посвідчення? Це якось перевіряється, тому що можна прийти...
Перевіряється, є підтвердження, значить, всі посвідчення водія внесені до національної бази даних водій, вони там є. Якщо вони, якщо з якихось причин його там немає, можливо, десь було помилково, бо вносились вони з тих книжок, які зберігаються на протягом 60 років в журналі видачі посвідчень водія.
Тобто працівники сервісних центрів перевіряють і видають.
Якщо з якихось причин його там немає, то відповідний територіальний сервісний центр, де людина каже, де вона отримала посвідчення водія, або його правонаступник, оскільки їх скоротили ці кількість центрів, направляється факсовий запит чи електронною поштою, де там працівники також сервісного центру перевіряють, чи дійсно такому громадянину видавалось таке посвідчення і відповідно номер його і відповідно яких категорій зазначено.
Ми тут видаємо йому копію цієї картки водія, і на підставі тієї копії видається дублікат посвідчення водія.
От, власне, цікаво, багато громадян України виїжджають за кордон. Чи можуть вони от свої посвідчення, які отримали тут, наприклад, обміняти чи якось отримати от за кордоном? Є таке взагалі така процедура?
Звичайно, є така процедура. Вони наше посвідчення водія національне, яке дійсне за кордоном, якщо людина не виїжджає туди на постійне місце проживання або не перебуває там якогось більше зазначеного терміну, оскільки в нас є дуже багато людей, які працюють за кордоном не один рік уже, і тому і там вони змушені обміняти ці посвідчення на національне, наприклад, Португалії, Італії чи Іспанії тощо. Звертаються там відповідні установи, їм міняють, і потім ці посвідчення водія або присилають запити до наших головного сервісних центрів чи регіональних сервісних центрів, перевіряють автентичність цих посвідчень, ми надсилаємо підтвердження, після цього їм проводиться обмін посвідчень водія. Або спочатку проводиться там в деяких країнах обмін, і для їхнє посвідчення водія повертається до нас в державу для зберігання або для передання.
Для зберігання, так, їх не ліквідовують.
У нас, згідно нашого положення, ті посвідчення, що нам присилаються, якраз якщо людина вже його обміняла, вони обліковуються, що людина обміняла його там і підлягає знищенню на протязі там 3 місяців, знищується.
Угу.
Тобто людина, якщо вона обміняла там, приїжджає сюди і знову обмінює його тут.
Зрозуміло. От, пане Вікторе, зараз вже пора відпусток, гаряча така пора, вже початок літа. Багато людей їдуть за кордон, власне, на своєму автомобілі. От коли в перший раз, які потрібно документи, наприклад, виїжджають за кордон?
Ну, якщо взяти, скажімо так, що стосується регіональних чи територіальних сервісних центрів, які потрібні документи від нас, це свідоцтво про реєстрацію зазвичай, посвідчення водія відповідної категорії, ну, ще, відповідно, страхові полюси, так звані зелені карти, які видаються або можна придбати або тут, або за кордоном. Але є одна умова на сьогоднішній день, щоб свідоцтво про реєстрацію було видане на власника, або він був внесений туди як особа, що має право користуватися. Тоді на кордоні питань ніяких не виникає. Якщо ж людина просто керує за дорученням, або на сьогоднішній день ми розуміємо, знаємо, що навіть і доручення не потрібно для того, щоб керувати транспортним засобом, має свідоцтво про реєстрацію, але яке видане не на її ім'я, вона може прийти в сервісний центр і за заявою власника, тобто який власник цього транспортного засобу, або за дорученням, яке засвідчене в встановленому порядку, отримати свідоцтво для поїздки за кордон на той термін, який вкаже власник, або який вказано в дорученні. Ну, на 5 років, значить на 5 років. Зазвичай ця потреба тільки на місяць або на 2. Тобто людина звертається в територіальний сервісний центр, предоставляє автомобіль для огляду, подає відповідний паспорт, ідентифікаційний код, свідоцтво про реєстрацію, доручення або заяву власника, який написав, і видається свідоцтво для поїздки за кордон. Після повернення за кордону процедура зворотня. Він видає те свідоцтво, яке йому видавалось, і повертається назад те свідоцтво, яке було у нього на початку.
Отримано, так, я розумію. Але я так розумію, кожного року, наприклад, якщо знову їдуть за кордон, так, це треба знову те ж саме повторювати цю процедуру, так?
Та сама процедура повторюється. Це свідоцтво так і називається воно внизу для участі в міжнародному русі.
Пане Вікторе, зараз, наскільки мені відомо, ви проводите анкетування. От наскільки задовільняє робота наших мешканців, власне, сервісних центрів? Як вони працюють?
Так, анкетування проводиться, хоча, можливо, можна уточнити так, що воно тільки розпочалося, це анкетування. Розпочали ми тільки в Володимирецькому, Сарненському і Дубнівському територіальних сервісних центрах.
От які результати, можливо, вже є?
Результати ще поки анкети роздані, вони акумулюються. Значить, питання, які винесені, чи встановлює графік прийому громадян, чи взагалі графік роботи самих територіальних сервісних центрів, які є нарікання на роботу МРЕО, не МРЕВ, а територіальних сервісних центрів. І також є одна графа, де би люди могли внести свої пропозиції для покращення. Це анкетування анонімне, і всі результати будуть враховані. А потім, і вже так як Рівненський територіальний сервісний центр, він найбільший, на останок буде проведено анкетування в цьому сервісному центрі.
Я так розумію, ви хочете так, якби покращити, краще зробити, ніж МРЕВ, так було?
Звичайно. Звичайно, звичайно. Покращення вводяться у нас уже. У нас є таке поняття як консультант. В територіальних сервісних центрах введено для того, щоб громадяни не зверталися до сторонніх осіб і не шукали, як кажуть, пригод на свою голову. Де їм роз'яснюється, куди піти, де оформити договір, який алгоритм дій, куди звернутися, як правильно, щоб це було швидше і без всяких оцих так званих сторонніх осіб, по-простому рішали, які називаються.
Ну що ж, пане Вікторе, дякую вам за розмову. Сподіваюсь, що для власників автомобілів і водіїв інформація досить є корисною. А я нагадаю, це була програма «Гість у студії». Сьогодні моїм співрозмовником був заступник директора Рівненського регіонального сервісного центру МВС у Рівненській області Залюбовський Віктор. До нових зустрічей!